У першотравень на мітинг комуністи, не порушуючи багаторічної традиції, влаштували демонстрацію. День трудящих на головній вулиці столиці за різними оцінками зібрав від 10 до 20 тисяч. Не обійшлося без сутички.
Традиційно святкову ходу прихильники комуністичної партії почали з Бессарабської площі. Назбирали кілька тисяч людей з усіх куточків України. Їх об'єднали під гаслами, які зазвичай використовують у політичних акціях. На це люди увагу не звертають. Головне, кажуть, приїхали до столиці. Хочуть перейнятися атмосферою Києва, а ввечері назад, додому.
Це ж все-таки парад, приїжджають люди з усіх областей, з усієї України, збираються, відмічають вихідний день, свято все-таки.
Я праздную вже 80 років і надальше, я думаю, будуть празднувати.
Люди, одягнуті у символіку КПУ, охоче спілкуються на камеру. Настрой не зіпсував навіть перехожий, який демонстративно не пускав колону до Європейської площі. Допомогли м'язисті партійні охоронці та з десяток беркутівців. Вони заламали активісту руки і відвели у перехід відпочити. Відпустіть, я піду собі. Піти просто так чоловіку не дали. За 5 хвилин відвели до автозаку. Загалом у столичній міліції нарахували 6 затриманих під час акції. Комуністи через них маршу зупиняти не стали. Просто назвали цих людей провокаторами. Тож продовжили ходу під супровід духового оркестру. Марширували і зовсім юні, і люди старшого покоління. Втім, майже ніхто не знає історії свята і де воно виникло. Чи знаєте ви, коли вперше почали святкувати 1 травень?
У 19-му.
Добре.
Ну як де? В Радянському Союзі, напевно.
А в якому році?
Ой, в якому році? Як це було в 17-му, по-моєму.
Чи знаєте ви, коли вперше почали святкувати 1 травня?
Честно сказать, нет. Не знаю.
А де вперше почали святкувати?
<laughs> Не знаю.
Вийшли на вулицю також соціалісти та звільнені працівники аеросвіту, яким досі не виплатили заборговані зарплати. Під різнокольоровими прапорами та гаслами вони зібралися біля пам'ятника Шевченку у супроводі юних музикантів. Андрій Лащ, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».
І, як стало відомо, у четвер відбудеться суд над тими, хто намагався завадити ході українських комуністів. Їм інкримінують хуліганські дії. Міліція спочатку затримала активістів, однак згодом відпустила.